Доброго щасливого дня! Розкажу вам сьогодні про один е, цікавий БАД, який є в асортименті компанії Vivasan. Е, БАД цей називається олія гранатових кісточок в капсулках. І зовнішній вигляд упаковки ось такий. Такий щедрий-щедрий гранат із його такими енергетичними зернятками. Бачите, так? Ну і є е, вміст упаковки, це є три блістери по двадцять капсул. Капсулки в желатиновій оболоночці, ну і тильна сторона блістера, це для таких питлівих умов, кому все важливо. Е, назву препарату вимовити зась для людей, які не вивчали німецької мови. Для мене особисто це набір літер з німецького алфавіту, я навіть і не беруся, і тому ми домовилися, препарат на офісі, ми називаємо гранат, лаконічно, просто, і е, саме таку назву ви можете почути від нас. Тримаючи в руках упаковку, пригадалася мені історія, яка мала місце в моєму житті досить нещодавно. Моєї близької людини були проблеми із суглобами, і лікар порадив лікарський препарат із аптеки, який мав би вирішити ці питання, хоча певний час не було ніякого результату. І мені, коли я взяла от в руки упаковку, що я побачила? Пластикова баночка білого кольору із закруткою, ззовні, значить, проклеєна етикетка. На етикетці весь текст вівся російською мовою. Ну і в кінці цього всього казання було словосполучення «Сделано в Швейцарії» і намальований швейцарський прапор. Я вам скажу, як людина знаюча, так? Ось в нас ви теж можете бачити цей знак швейцарського прапора. По-перше, Швейцарія ніколи не робить продукцію для країн інших. Тобто на швейцарському препараті, істинно швейцарському, ви побачите лише німецьку мову і англійську мову, так як це мова, яка використовується в більшості країн світу. Ви розумієте, про що я говорю? Швейцарія не виготовляє препарат для Росії і дає російський текст, для України і дає український текст. Ні. Єдине, що ви можете побачити, це наклейка, на якій буде перелік е, там, деяких, да, самих основних от, е, речей, вказаних на упаковці. Що це означає? Що якийсь малювака, сидячи в підвалі, наприклад, в Стрию, зробив із перемеленої глини той препарат, добре, якщо це буде перемелена глина, штукатурка, да, збита блендером, як казала наша терапевт у Нововолинську, і наклеїла та малювака етикетку і намалювала пензликом червоний е, цей значок, е, прапор Швейцарії. Ну, я, звичайно, так е, з іронією це говорю, тому що е, зараз такий цікавий час, що дуже багато з'явилося халтурщиків, які підробляють якісні речі. Ви знаєте, що підробленню піддаються картини визначних художників, так? Золото підробляють, діаманти підробляють, ефірні олії підробляють і навіть БАДи також ліки підробляють. Чому? Тому що це є дуже велика стаття витрат всього населення. Так? Це означає, що людина заплатила гроші за, ну, напевно, глину. Що є дуже прикро, тому що таких людей є багато. Другий момент. Уявляєте, Європейський Союз не видав жодного закону, який би карав оцих халтурщиків, які малюють знак е, прапора Швейцарії. Тобто людина може сміливо підробляти продукцію, і навіть якщо її зловлять на руку, за руку на гарячому, то немає жодного закону, який би е, от, от обумовлював чи ж якісь штрафні санкції, чи там закриття того виробництва за от таке нелегітимне використання цього знаку. На жаль, про це нам говорили швейцарці на одному семінарі, на одному із семінарів в Туреччині. Це просто для того, щоб ви знали. І е, як це грає на нашу користь? Вівасан – це істинна Швейцарія. І на всіх е, абсолютно засобах ви бачите ось цей швейцарський прапор. Будьте спокійні, якщо раптом ви бачите на свої очі офіс в Сокалі Вівасан, або бачите офіс в Кам'янці-Бузькій, або в Одесі, в Харкові, у Львові, в Ужгороді, в Чопі, в Кам'янці-Бузькій, та? Називала? Називала. Там просто мої структури, то я таки афішую. Ну, сітковий маркетинг дає можливість поширювати продукцію в різні куточки світу і навіть в малесенькі міста і містечка, і села, але ви сміливо купуйте, тому що ви можете бути впевнені, що якщо це є Вівасан, то цей Вівасан однаковий скрізь. І навіть на Україні, і навіть в Італії, і навіть в Данії, і навіть в Америці, і навіть в Польщі, і навіть в Англії ви придбаєте один і той самий препарат. Що це для є, дає для кінцевого споживача? Він чітко знає, за що він платить гроші, раз. Він може очікувати закономірний результат. Це два. Це два важливих фактори, які має пам'ятати кожен клієнт нашої компанії. Е, гроші не підуть намарно. Розумієте? І що таке закономірний результат? Це якщо людина взяла ефірну олійку лимону і отримала на ній, наприклад, жовчогінний ефект, або там сечогінний ефект, або який людина хотіла собі отримати, то вона може бути смілива і спокійна, беручи наступну пляшечку через п'ять-десять років, бо вона буде знати, що той самий ефект вона знову отримає. Чому? Тому що це Made in Switzerland.
Це питання розкрили, закрили. Кому цікаво, задавайте питання, пишіть під відео, я обов'язково буду на них відповідати. Що ж саме таке олія гранатових кісточок в капсулі? В першу чергу варто сказати, що олія гранатових кісточок – це омега п'ять жирна кислота. Ви чули про омега три, про омега шість, про омега дев'ять. В нас в компанії Vivasan вони є як в монопродуктах, так і в полівітамінних комплексах. І це новинка. Е, уявіть собі, ми перші, і наразі, наскільки я знаю, в світі єдині, які додумалися, ну ми, це ми, це вся, вся, вся компанія Vivasan, додумалися упакувати оцю олійку з кісточок граната в капсулу. Ініціатором цього став президент компанії Томас Гьотфрід. Ну і коли я слухала презентацію по даному продукту, то м- Гаяна, його дружина, сказала, що виконати швейцарському концерну такий заказ було дуже нелегко. Швейцарці можуть багато, але навіть і для них це було ноу-хау. Наразі ми маємо ось такий ексклюзивний препарат. Підемо глибше в саму речовину, що вона містить. Як я вже сказала, омега п'ять жирну кислоту – це саме є кислота гранатової кісточки. Називається вона пунікова. Можете ви ще почути назву пуніцинова. Це є перший компонент. Другий компонент – це елагієва кислота. Що вона, що воно є таке? Якщо ви пошукаєте в інтернеті дані про елагієву кислоту, ви знайдете унікальні характеристики. Виявляється, самі сильні вчені міра сього наразі вивчають її, і вже є дослідження, які затвердили на офіційному медичному рівні, що елагієва кислота здатна працювати із пухлинами головного мозку. Тобто, як не допускати, профілактувати, так і лікувати її. Це фактичні дані, ви можете перевірити в надійних джерелах в інтернеті, так воно і є. І елагієва кислота також тут присутня як потужний онкопротектор. Далі, третя кислота – це олеїнова, четверта пальмітинова і п'ята гамма-лінолієва. От така п'ятірка е, класних кислот для нашого здоров'я. А тепер трішечки по дослідженнях. Е, якщо ви знаєте, Ізраїль – це країна, яка дуже е, ґрунтовно вивчає здоров'я жінок. І саме з позиції якби, напрямок онкології, як не допустити онкологію грудей, ну, над цим вони клопочуться дуже ретельно. І е, в Ізраїлі проходили дослідження саме кісточок граната в одинадцятому році, в тринадцятому, в п'ятнадцятому році. Е, розкажу вам один із дослідів, який мене надзвичайно вразив. Е, значить, певна кількість людей тривалий період вживала сік, вичавлений із цілого граната. От просто отак, так? І просто вживали всередину.
Перший нюанс. До середини досліду дійшло менше половини людей, тому що хто хоча б трішки мав скомпрометований шлунок, мусив зійти з дистанції. Гранатовий сік, ви маєте це знати, має високий подразнюючий ефект на слизову. І тому кожній першій людині він не підійде до вживання. Це важливо. В кінці дослідження, як то кажуть, поляки бадали усіх, хто дійшов до кінця дистанції. Перше, що, і перший висновок, який винесли вчені. Просто неймовірне омолодження органів внутрішніх людей. Саме завдяки цьому факту гранат назвали продуктом молодості. Друге, врегулювалася робота серцево-судинної системи. Третє, врегулювався гормональний фон людей, причому які би не були порушення гормонів, вони всі прийшли в лад. Четверте, рівень цукру в крові. Люди, які мали тенденцію до підвищеного рівня цукру, отримали регуляцію. І вивч... значить, визначили, що дана речовина – це дуже сильне масло-онколог. Оці такі п'ять глобальних висновків зробили в кінці такого величезного тривалого дослідження. І е, зараз ми можемо стверджувати, що в нашій компанії Vivasan є унікальний антиоксидант, е, який добувається з кісточок граната і яким ми можемо, з яким ми можемо йти на дуже багато патологій. Хоча, звичайно ж, мені би хотілося говорити в першу чергу про здоров'я і про те, як не допустити до цих патологій. Так? Для чого п'ю цей препарат я? Кожного дня ми піддаємося впливові величезної кількості токсинів. Шлаки, як продукти життєдіяльності, також присутні в організмі. Від цього організм дуже швидко старіє. І ем, маю ще такі цікаві дані. Е, якщо людина в теперішній час, сучасна людина, п'ятнадцять хвилин стоїть на заправній станції, вдихає запах бензину і всієї тієї хімії, так, яка, яка там є, вихлопи інших автівок, стоячи біля своєї, за п'ятнадцять хвилин вона отримує таку кількість токсинів, яку за все життя не отримала наша прабабуся. Е, сприймати це можна по-різному. Хтось регочеться, хтось інфантильно слухає такі дані. Для мене це, наприклад, дуже важливо, тому що я розумію, що е, ну, жити треба довго, жити треба в красі, в здоров'ї е, і бажано в абсолютному здоров'ї і в абсолютній красі. А е, вільні радикали – це є е, Якби от антиоксиданти борються з вільними радикалами, разом з тим приводячи до омолодження організму. Не вживати ніяких от таких препаратів в теперішній час було би дуже немудро, насправді. Ви розумієте, про що йде мова. Значить, вживається лише одна капсулка в день, одна. І е, таким чином ви робите профілактику. Не допускаєте до е, новоутворів, е, омолоджуєте організм зсередини, ну і це все проявляється, звичайно ж, зовні. Так? Люди, які приймають гранат е, от в нашій компанії разом із препаратом Фіто сорок, прекрасно регулюють гормональний фон. Ми бачили вже чудесні результати. Е, люди, які мають тиск і приймають даний препарат, е, отримують дуже гарну регуляцію е, саме от тиску, і гіпертонікам всім рекомендуємо наряду із іншими певними продуктами, також із асортименту нашої компанії. Все за рахунок вмісту оцих кислот. Я вам скажу, що в Америці, навіть я читала дослідження, йдуть на другу, третю стадію онкології, ну, але це, я вважаю, питання лікарів. І кого такі питання цікавлять, в компанії Vivasan є велика кількість професіоналів, спеціалістів, медиків, до яких можна звернутися з такими речами. Я говорю про молодість, я говорю про красу. Бажаю вам запросити даний продукт в свою домівку. Трішки він, бачите, такий складний, такий важливий, надзвичайно важливий, але разом з тим складний. І тому говорити не медикам про нього є нелегко. Ну, так як я його для себе зрозуміла, я його регулярно і вживаю. Дві-три упаковки на рік у мене є обов'язково. Два місяці триває вживання, тому що в упаковці шістдесят капсул. Так? Я вам щиро бажаю е- молодіти, я вам щиро бажаю е- дружити із продукцією компанії Vivasan, тому що люди, які вживають цю продукцію, вони просто інші. Вони більш щасливі, вони здорові, вони дієздатні, вони багато мріють і багато реалізовують, тому що е, саме м, ці речі дає їм зробити абсолютне, дає можливість зробити абсолютне здоров'я. Чого я вам всім бажаю. Дякую. Задавайте свої питання, буду відповідати, буду знімати для вас відео. Дякую вам за увагу. Пока!